Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео, і це мій особистий новий рік. Так, сьогодні в мене день народження, і цей день розпочався з прекрасного букету ось таких незвичайних квітів. Я навіть не знаю, як вони називаються, тут їх така велика кількість для мене невідомих, але в поєднанні дуже красивий букет, дуже він мені подобається. Це подарунок від моїх хлопців, і він дуже зробив мій ранок святковим.
Мама, тітики.
Гарні?
Ані.
Чому
Оці тітики мами. Очень тебе. Очень тебе. Очень тебе.
Найцінніші, звісно, привітання я отримала від своїх солодких хлопчиків, від чоловіка, від близьких і рідних. Дякую кожному, що ви є у моєму житті. І зараз, ось коли мені виповнюється тридцять п'ять років, то головний інсайт прожитого року полягає в тому, що усе найцінніше є безцінним. Це мої дорогі люди. Відзначати свій день народження я вирішила приготуванням торта, який дуже-дуже давно вже хотіла. І, власне, в домашньому виконанні він для мене найсмачніший. Ну, власне, це і не є торт, це тірамісу, моє улюблене тірамісу, мій улюблений десерт. Єдине, що буду готувати його з персиками, роблю таке вперше. Раніше готувала з полуницями, це теж дуже смачно. У нас ще немає хороших полуниць, а ось консервовані персики, мені здається, є цілий рік, <laughs> можна будь-коли приготувати таку страву. Допомагає мені сьогодні Захарко, він захворів, залишився вдома, і ми тут разом кулінаримо. Все дуже просто, робимо е, крем. Тут взагалі основна складність цього рецепту – це зробити крем. Я збиваю вершки тридцятитрьохпроцентні, е, важливий момент, вони мають бути дуже-дуже холодними, тоді вони гарно збиваються. Додаю цукрову пудру і сир маскарпоне. На пів літри чи пів кілограма вершків в кілограмах вимірюють, на пів кілограма вершків в мене пішло дві пачки по двісті п'ятдесят грам маскарпоне і десь приблизно п'ятдесят грам цукрової пудри. Все це збиваю до такої комфортної консистенції, але треба дивитись, аби не перебити, бо сир жирний, вершки жирні і може перетворитись у масло. З персиків зливаю сироп, самі персики нарізаю такими шматочками, а ось цей сироп буду використовувати для пропитки печива савоярді. Чому я люблю цей десерт? Бо тут все вже фактично готове. Просто з'єднати, зробити крем, з'єднати все разом, залишити на кілька годин в холодильнику і готово. І до того ж це супер-супер смачно. Пропитую печиво, в мене цього разу було ось таке наполовину з какао. Перший раз таке брала, але виявилось досить смачним. І це все перекладаємо два шари з кремом, зверху прикрашаю ще персиками. Тут можна використати, в принципі, будь-які фрукти, які вам подобаються, чи ягоди, мабуть, з лохиною було б смачно. Не пробувала ще такого. Ну, взагалі, тут я ділюсь не рецептом, а ідеєю. Якщо вам захотілося якогось такого смачного літнього, весняного, не знаю, десерту, то майте на увазі, можна в домашніх умовах дуже швидко і просто приготувати тірамісу. А для мене це буде святковим тортиком. І сьогодні ввечері разом зі своїми рідними я буду <laughs> задувати на ньому свічки і загадувати таке заповітне бажання про перемогу.
Оновила свої пральні засоби, запитували, чим я перу дитячий одяг, то ось такий купляю від Delamark гель. Ну, мені здається, є і порошок такий для от бейбі, але мені здається, що гель вимивається, виполіскується краще і швидше, і для дитячого одягу це кращий варіант. А для звичайного прання, для старших діток, для нас, там постіль, то перу ось таким звичайним класичним порошком. Дуже мені подобається ця фірма, він йде безфосфатний і немає ніяких різких запахів, не залишається на одязі, добре вимивається і гарно пере, якби нема в мене до нього претензій. Брала в Епіцентрі, також часом замовляю ці засоби від Delamark на Розетці. Не знаю, здається, вони ще є на промі. Ну, але коли я їду в Епіцентр, то зазвичай я <laughs> беру їх там. Ще в мене є, але це ще раніше я брала ось такий кондиціонер-ополіскувач. Ну, його я додаю рідко, переважно коли постіль перу. Ну, тут пише, що є аромат букету квітів, але тут дуже легкі аромати, абсолютно майже, майже їх, можна сказати, немає. Ще в мене від Delamark є для кухні засіб, і для прибирання на кухні, і для ванної кімнати, але десь, десь я його поставила, не можу знайти. Словом, я люблю ці, ці засоби, вони екологічні і справляються зі своїм завданням прекрасно. Плямовивідник вже неодноразово показувала, постійно мене запитують, чим я вивожу плями. Ось таким засобом. Купляю в польських магазинах. Прекрасний, просто, не знаю, мені він ідеальний. Я кращого засобу для виведення плям ще не мала. З... Я люблю ще також кисневі порошки, але з кисневими порошками трошки багато е, треба бавитися, треба їх кип'ятком залити, там, якщо делікатні тканини, треба вистудити цю суміш, потім замочити, потім прати, а це просто ось тут корок відкриваєш, на, нанести на пляму і зразу можна відправляти в прання. З більшістю, ну не скажу, що геть усі плями, такі якісь дуже задавнені, то воно не забере. Але з більшістю плям ось ця, цей плямовивідник справляється дуже добре. Якщо десь побачите, обов'язково візьміть, спробуйте і напишіть мені <laughs> свій відгук. Впевнена, вам сподобається.
Запитували, до речі, скільки в це відерко поміщається порошку. Е, ну, дивіться, тут є три кілограми. Я думаю, що п'ять спокійно. Ну, я не знаю, здається, найбільше чотири е, сюди засипала, але п'ять поміститься так точно. Дуже задоволена я цим контейнером, він металевий, до речі, брала на сільську. У мене день народження, і я вже обіцяла, що з цієї нагоди хочу зробити подарунок для вас. Це вже так, знаєте, як то традиційно у мене, день народження у мене, подарунки дарую вам. Ну, але і мені вже приходять подарунки. До речі, зараз вам покажу від моїх рекламодавців минулорічних прийшов мені подаруночок, я вам обов'язково зараз його покажу. Це дуже приємно і дуже мене вразило, бо я не сподівалась і не очікувала на такий подарок. Стосовно подарунку для вас. Я хочу подарувати вам сертифікат на косметику у моєму магазині. Подумала я так, що це буде і практично, і корисно, і людина зможе собі обрати те, що їй потрібно саме в цей момент. Тому правила і <laughs> умови завжди стандартні. Треба бути підписаним на мій канал, залишити лайк чи дизлайк і написати якийсь коментар. Власне, по коментарях буде рандомно обиратись переможець, але я цього разу буду дуже ретельно перевіряти, чи підписана на мене людина, тому що були випадки, коли люди просто писали коментарі, не підписувались, ну, якби це нечесно по відношенню до інших моїх постійних підписаних глядачів. Тому спершу підпишіться, а тоді <laughs> вже приймайте участь і пишіть коментар. І, власне, таким чином можна буде мене привітати і отримати подаруночок, сертифікат у магазин доглядової косметики Cometa Cosmetic. Хто не знає, це мій з Наталею магазин. Ми дуже плідно над цим працюємо, багато часу і душі в нього вкладаємо і вдячні кожному нашому глядачеві, хто тепер став нашим клієнтом. Як завжди, усі посилання на цей магазин будуть в описі під відео. Не лінуйтесь, переходьте, читайте, знайомтесь і пишіть нам також ще й у магазин.
Так, так, а що тут у нас? Ви тільки подивіться, який красивий подарунок мені прислали від компанії Черкаський насінтрав. Колись в них замовляла капельний полив і ось зараз отримала такий подаруночок. Зараз навіть не знаю, що там всередині, зараз розпакую, вам покажу.
Та-дам! Вау! Яка краса! Що в нас тут є? А, ось такі красиві пряники. А, квітне, як квіти у квітні. Класно, з побажаннячком. Такий, такий пряник. Це для хлопців моїх. І тут, о, це взагалі так мило. Бачите, тут написано мій канал. <laughs> Якби іменний подаруночок. Це так приємно і так класно. І дивіться, які вони оригінальні всі. А, і що тут ще? Ще такий пряник з логотипом компанії. І тут що в нас є? Набір е, мікрозелень. О, я буду робити це. Тут є одразу інструкція, як посадити. Я колись пробувала вирощувати редиску, здається, на мікрозелень. Мені сподобалось. І тут пише люцерна, спробую ще її. Класно. Буде новий експеримент. І ось така гігантська... Ага, чекайте, вона при... прикріплена тут шнурками. Ось така гігантська банка. О, бачите, вона зразу йде з сіялкою. Тут зірвати цей, і там, напевно, є такі дірки, і зразу можна зручно сіяти, не треба сівалку додатково. Клас! Мені якраз треба підсівати траву. Буду використовувати ось цю. Слухайте, ну це несподівано. Насправді я навіть не знала, що мені щось таке приїхало. Прийшло повідомлення на нову пошту, що якась посилка на мене очікує. <laughs> Я зателефонувала, виявилося, що це мені прислали подаруночок. Так, тут ще мені написали побажаннячка різні. Клас. І дивіться, яке оригінальне пакування. Тут кусок такої трави і всі ці подаруночки. Ну, ідея дуже класна, маркетологи постаралися. <laughs> Це така розсилочка дуже оригінальна, дуже класна. Я зацінила. Дякую. Будемо користуватися. До речі, посію цю траву і потім поділюся з вами відгуком. У мене є місця, де треба підсіяти, пересіяти газон. І ось буду таку тепер використовувати. Тут, до речі, навіть є вся інструкція, що, як, коли робити. Класно, дуже, дуже продумано все. Дякую.
А це ми, друзі, відправились в невеличку подорож. Ну як подорож? Їдемо <laughs> просто в неділю в гості до батьків, до мами на вареники. Але з такою бандою для нас це справді подвиг і ціла подорож, бо поки запакуємося, поки зберемося, поки виїдемо, то це ціла пригода для нас. Їдемо в Бурштин до батьків, і ви знаєте, Бурштин – моє рідне місто, де я народилась і виросла, зараз все частіше з'являється в новинах, і багато з вас пишуть мені в коментарях, що відслідковують новини про це місто, бо знають, що я звідти родом. Дякую вам, до речі, за таку спостережливість і те, що пильнуєте за цим, але якби мені <laughs> дуже хотілося, щоб Бурштин все-таки був відомий позитивними новинами, а не якимись трагічними. В будь-якому випадку, <laughs> друзі, дякую вам усім за вітання, впевнена, їх буде дуже багато. Дякую вам усім, що весь цей час ви проводили <laughs> зі мною. Не забувайте бути підписаним на мій канал, якщо досі не підписані, обов'язково підпишіться, напишіть якийсь коментар і будете мати шанс отримати подаруночок від мене і мого магазинчику. На цьому буду завершувати своє відео, поспішаю до рідних <laughs> святкувати, відпочивати. Вам бажаю гарного настрою, мирного неба, спокійного дня, ночі і спокійного життя. Дякую усім за перегляд, всім до нових зустрічей, всім па-па!